Бог говорить до нас, коли ми молимося, ми говоримо до Нього. І як дуже важливо, щоб дійсно цей діалог ніколи не закінчився. Щоб дійсно в нашому житті ми розуміли, що ми є залежні від Бога. Я читаю Слово Господнє, яке записано, це перше післання до Солунян, 4 розділ з 1 по 7 вірш, такі слова. А далі, браття, просимо вас та благаємо у Господі Ісусі, що як прийняли ви від нас і належить поводитися вам, так догоджували Богові, як ви й поводитесь, щоб у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом, бо це воля Божа освячення ваше, що ви берегли від розпусти, щоб кожен із вас уміг тримати начиння своє в святості і честі, а не в пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають, щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій будь справі, бо месник Господь за все це. Як і перше казали ми вам, так і засвідчили. Бо покликав нас Бог не на нечисть, але на освячення. Слава Господу, браття, сестри! Слово Господнє говорить, констатує факт, що без святості ніхто не побачить Господа. Даже наш віршик тут написано: пильнуйте про мир із усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Знаєте, це таке, як перепустка в небо. Для того, щоб дійсно, знаєте, ми були там, бачили Господа, нам потрібно освячуватися. Знаєте, слово освячення походить від слова святість, це означає бути святим, ставати святим. Знаєте, коли ми каємося, ми приходимо до Господа, ми каємося в гріхах своїх, Господь нас прощає, омиває, і ми тоді стараємося жити по Його Слові Божому. Для цього ми приходимо в дім Господній. Знаєте, добре було раз, покаявся, освятився і далі так жити, але так не буває. Нам потрібне освячення кожний день. Бо написано Слово Боже, бо це воля Божа, освячення ваше, що ви себе берегли. І для того, щоб себе берегти, для того ми приходимо в дім Господній, ми читаємо Слово Господнє, ми роздумуємо. Ви знаєте, освячення – це відокремлення від гріха. Господь не може, знаєте, Господь ніколи нас не залишає. Ми відходимо від Нього своїми ділами, своїми поступками ми відходимо від Бога. Але коли ми приходимо в сознанні, що ми недобре зробили, ми каємося перед Ним, приходимо до Нього і знову каємося. Знаєте, я вірю, що кожен християнин, коли стає вечором біля свого ліжка, він просить прощення. Господи, Ти бачиш, як я сьогодні прожив, Ти бачиш, де не так поступив, прошу Тебе, прости, освяти, очисти. Ви знаєте, ми не є досконалі, але один Господь. Але для того ми є церква Божа, для того є Слово Господнє, щоб я приходив в дім Божий, шукав лице Господнє. Для цього ми сьогодні прийшли, браття, сестри, тому що ми недосконалі, нам потрібний Господь, нам потрібна Його присутність, нам потрібна сила Його. І для цього ми прийшли сьогодні, щоб прославити, вознести Його хвалу, але саме найперше сказати: Боже мій, прости мене такого, як є. Прости мене, очисти, я є залежний від Тебе. Я без Тебе не можу нічого робити. Знаєте, Як Слово Господнє каже до Римлянам 6, 1, 2, що скажемо? Позостанемося в гріху, бо благодать примножила, зовсім ні. Ми що вмерли для гріха, як же будемо жити в нім? Ви знаєте, коли я був у цьому світі, Господь дав мені покаяння, я прийшов до Нього, я залишив все. Але це не означає, що в мене нема переживань, немає спокус. Це є дорога земна. Для цього я приходжу для Бога, шукаю присутність з Ним. Для цього я прошу в Нього сили йти далі. І я знаю, браття, сестри, що Господь дає нам сили йти далі. Тому що Слово Господнє далі говорить, ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Знаєте, Господь міняє людей. Ви знаєте, навіть подивитися на людину, забери від любої людини, де вона грішить, забери цей гріх, вона ще може бути краща за нас. Знаєте, диявол панує в тих серцях, але коли людина приходить до Бога, просить прощення, Він нас очищає, Він нас називає своїми дітьми, і Він нам дає силу Божу далі за ним іти. І сьогодні ми зібрані в домі Господньому, браття, сестри, з одною ціллю, щоб ім'я славилося через наше життя. Ви знаєте, коли ми співаємо, молимося, проповідуємо, коли ми дійсно робимо від щирого серця, я не думаю, що ми пройшли очередний раз сьогодні, неділя, нема що робити. Ми прийшли сьогодні, бо нам потрібний Господь. Ми прийшли сьогодні, бо ми розуміємо, ми прийшли сьогодні очиститися, освятитися перед лицем Господнім. Ми будемо мати цю першу молитву, і як би хотілося цій першій молитві сказати: Боже мій, я нуждаюся в Тобі. Я прийшов в цей дім з одною ціллю бути ближче до Тебе. Я хочу співати, молитися, прославляти Тебе. Ти бачиш моє серце. Ви знаєте, ніхто не знає моє серце. Я можу гарно проповідувати, я можу гарно співати, але є Господь на цьому місці, який наблюдає за вами і мною. Ми можемо скрити щось від пастора, від людей, але на цьому є рентген Божий, на цьому місці є Господь, який знає мотиви, коли ти навіть співаєш, коли ти сьогодні слухаєш Слово Боже, чи дійсно твої думки про нього, чи дійсно ти думаєш, чи ти уникаєш Слово Боже. Ви знаєте, я раніше проповідував, добре знати Слово Боже, читати, але саме найбільше це виконувати Слово Боже. І ми прийшли в цей час, браття, сестри, і я розумію, що християнини потребують освячення постійно в своєму життю, доки ми живемо. Знаєте, я вірю, що коли в нашому життю ми відчуваємо, знаєте, Дух Святий, ніжний голос такий стукає, ти там не то зробив, ти так не поступив. І ми стаємо на коліна і просимо прощення. Ми дякуємо Богу за Дух Святий, який так ніжно трудиться в нашому життю. Я дякую Богу, що ми ще чуйні, що Господь, знаєте, навіть якщо не йдеш до церкви, якщо не читаєш Слово Господнє, ніжний голос стукає до твого серця і в тобі обновляється. Ти тоді шукаєш: Господи, пробач мене, я нуждаюся в Тобі. Ти приходиш в дім Господній, шукаєш лице Господнє, Господь освячує силою своєю, і ти з цього місця йдеш поміняний силою Божою. Браття, сестри, якби не Господь, я би сьогодні тут не був. Але я дякую, що Дух Святий сьогодні стукав. Може, дійсно, після обідний час можна було зробити щось інше, але ми прийшли в дім Господній, бо ми розуміємо, що ми є залежні від Бога. Браття, сестри, якщо ми не будемо мати Бога на першому місці, якщо ми дійсно не будемо шукати освячення в Нього, ми ніколи не побачимо Його. Це Слово Господнє говорить. Це, знаєте, це таке, як білет до неба. Це без цього хочеш роби, знаєте, роби, що хочеш, але ти не попадеш. Нам потрібне освячення. Для цього ми приходимо сьогодні. Ми освячуємося через Слово Боже. Слово Боже говорить до нас, і як важно, коли Дух Святий торкається нас, ви знаєте, вже багато братів говорили, що як добре би було, знаєте, виходити наперед, просити Бога освячення. Як брат Богдан казав, що він виходив наперед, всі брати виходили, церква просила Бога освячення. Я кажу, це, знаєте, да, коли так хтось виходить наперед, і люди можуть думати, о, він великий грішник, він виходить. Але ми виходимо до одною ціллю, просто стати перед Богом, обновитися силами, як цей орел, браття, сестри, тому що нам потрібна сила в цей останній час. Коли дійсно подивитися навкруги, нам потрібна сила від Бога, нам потрібна Його присутність, нам потрібна ця спрага. І для цього я прийшов в цей вечір, тому що мені потрібний Господь, мені потрібна присутність Його, я потребую в Нього, я не можу без Нього. Браття, сестри, я знаю, що і ви не можете. Я кажу, ви прийшли не просто по обичаю. Може, хтось прийшов, але я вірю, ви прийшли, тому що Дух Святий турбував ваше серце. І я вірю, що ви ні разу не жалієте, що ви є в Домі Божому. Бо на цьому місці проповідується Слово Боже. Я не знаю, як довго воно буде, але цю неділю, я люблю казати, сотворив Господь, щоб я і ти на цьому місці не просто сидів, а воздав славу живому Богу. Щоб ти сьогодні сказав: слава тобі, Господь, за руки, за ноги, за здоров'я. Слава тобі, Господь, що мої діти зі мною. Слава тобі, Господь, що є діти, чоловіки, жінки зі мною. Слава тобі, Господь, що я ще маю ту церкву. Дай, Господь, цінити нам один одним. Я вірю, браття, сестри, що ми в цей вечірній час, ми, як хто спрагнений, він сьогодні получить те, що він бажає. Якщо ти сьогодні прийшов з якою ціллю, ти її получиш. Но якщо ти маєш сьогодні ціль, сьогодні твоя ціль – це освятитися перед Ним. Твоя ціль сьогодні сказати: Господи, я потребую Тебе, бо Ти мені потрібний, ти це получиш на цьому місці. Склоняємо коліна і молимось. Амінь. Слава Тобі, Господь! Я нуждаюся Тобі, Господь. Мені потрібне Твоє освячення.